БМП-3 – це один із представників дійсно годних машин, які придумали в Параші. Давайте розберемося, чому саме так. Почнемо ми з озброєння, і тут дійсно є про що поговорити. Основне озброєння досить серйозне, як для БМП, і представлено нарізною 100-мм гарматою 2А70, яка до того ж обладнана автоматом заряджання. Вже на етапі, коли я сказав, що в ній є автомат заряджання, ви повинні були трішечки насторожитись. Але ця гармата не настільки проста, як може здаватися на перший погляд. Окрім ведення вогню звичайними боєприпасами, ця ще й може запускати протитанкові керовані ракети. Ці ракети називаються «Кастет» або ж по номенклатурі 9М116, якщо ж мова йде про нові ракети, то 9М117. І не дивлячись на те, що калібр ракети складає всього-навсього 100 мм, це аж ніяк не заважає пробувати близько 750 мм броні за динамічним захистом. Але щоб знищити ціль, яка захищена динамічним захистом, вам потрібна саме тандемна бойова частина, оскільки звичайна кумулятивна бойова частина значно втрачає свою ефективність під час проходження через динамічний захист. Але окрім 100-мм, тут ще є 30-мм автоматична гармата 2А72. Досить непогана гармата для знищення легкоброньованих цілей та піхоти. Але порівняно з гарматою 2А42, яка встановлюється на БМП-2, ця має дещо гіршу кучність та швидкість стрільби, приблизно 300 пострілів на хвилину. До того ж, БМП-3 має цілих три кулемети калібру 7,62, тільки один з яких спарений. Інші ж два знаходяться в корпусі по обидві сторони від механіка водія. Схожа схема була реалізована на совковому танчику ІС-7. Порівняно з БМП-1 та БМП-2, бронезахист БМП-3 був значно покращений. Таким чином, лоб корпусу БМП-3 здатен впевнено тримати постріли з гармати 2А42 з дистанції 300 метрів. Борта корпусу БМП-3 також стали значно товстішими, тепер їх товщина складає 60 мм у верхній частині і 43 мм у нижній частині. Для порівняння, товщина бортів у БМП-1 та БМП-2 складала від 16 до 18 мм. А ось корма корпусу ніяких суттєвих змін не зазнала, всього-навсього 13 мм без абсолютно ніякого куту нахилу. Загалом бронювання БМП-3 стало значно серйознішим спеціально для того, щоб протидіяти автоматичним гарматам для знищення легкоброньованої техніки та крупнокаліберним кулеметам. Але це геть не означає те, що ця БМП не перетвориться на братську могилу піхоти після одного танкового фугасу. З динамікою все дуже цікаво, оскільки в базовій версії БМП-3 використовується двигун потужністю 500 кінських сил, тоді як в модифікації БМП-3М стоїть двигун потужністю 660 кінських сил, який розганяє БМП-3 до 70 км на годину по шосе. До того ж, БМП-3 може плавати, а водомети забезпечують швидкість приблизно 10 км на годину. Екіпаж БМП-3 все ще складається з трьох чоловік, а десантний відділ може вмістити 5 або 7 чоловік, якщо використовувати два додаткові місця. Тепер можна поговорити про фішки та особливості цієї машини. Як я вже згадував, гармата обладнана автоматом заряджання, в якому міститься 22 звичайних постріли для гармати, а також 3 протитанкові керовані ракети. Використання автомату заряджання в БМП-3 робить її досить унікальною бойовою машиною, особливо враховуючи те, що навіть птури можуть завантажуватись за допомогою автомата. До того ж, гармата має стабілізатор, лазерний дальномір та тепловізор, а встановлена на БМП-3М більш сучасна система керування вогнем дозволяє розпізнавати цілі та вести прицільну стрільбу на великій дистанції та швидкості руху. Всі ці системи керування вогнем та потужне озброєння роблять з БМП-3М дуже небезпечну бойову одиницю. Але є негативний нюанс, який стосується швидкості висадки десанту. Оскільки двигун розташовується в кормовій частині, під час висадки десант повинен переступати через нього, що збільшує час десантування. Як і будь-яка інша серійна техніка, БМП-3 також має модифікації. Найбільш розповсюдженою модифікацією є БМП-3М, в якій, як я вже згадував, був встановлений новий двигун потужністю 660 кінських сил та нова система керування вогнем. Також сюди встановили додаткові броневі екрани, а по деякій інформації і комплекс активного захисту Арена Е. Також є модифікація БМП-3 з комплексом оптико-електронної протидії Штора 1, яка, як ми знаємо, не є ефективною проти сучасних протитанкових ракет. Є і БМП-3 з динамічним захистом Кактус, так, той самий динамічний захист, який встановлювався на Чорного Орла. Цей динамічний захист є досить ефективним проти кумулятивних протитанкових засобів, але при його встановленні БМП-3 втрачає можливість плавати. Хоча це не є критичним, оскільки якщо зняти динамічний захист, то здатність плавати повернеться, тому що водомети в корпусі ніхто не демонтував. Ще є модифікація БМП-3 з бойовим модулем Бахча-У, головною особливістю якої є сучасна система керування вогнем та єдиний механізм заряджання для нового боєкомплекту. Але враховуючи той факт, що за 3 роки було виготовлено всього-навсього 31 бойовий модуль, через це дуже серйозно сприймати цю модифікацію не варто. Окрім цього, є ще й модифікації БМП-3М Драгун та БМП-3 Манул. Обидві ці модифікації передбачають перенесення моторно-трансмісійного відділу в передню частину корпусу. З останніх модифікацій були представлені БМП-3 варіанту 2021 року з бойовим модулем Бережок та Б-19 з бойовим модулем Епоха. Хоч я б краще назвав його Епохою, Ну то вже діло таке. І як вишенька на торті, харківська модифікація БМП-3 з двигуном 3ТД4 потужністю 600 кінських сил. Ціна на БМП-3 складає близько 1 мільйона 400 тисяч доларів. Досить висока ціна як для радянської БМП. Хоча, якщо згадати, скільки коштує Бредлі і скільки приколясів є в цій БМП, вартість БМП-3 вже не здається настільки високою. Моя думка така, що ця БМП не має дуже сильних недоліків, натомість має величезні переваги, тому не варто її недооцінювати. Переходь до мого телеграм-каналу, де ти зможеш проголосувати за танчики на розбір. Та підписуйся на YouTube, де я проводжу стріми, на яких граю в ігри та відповідаю на ваші запитання. А на нашому Діскорд сервері ти зможеш отримати військове звання. Пишіть, який танчик розібрати ще.